Всім привіт! Сьогодні ми говоримо про другу тему, яка вивчається в алгебрі сьомого класу під назвою «Тотожно рівні вирази і тотожності». Що таке тотожно рівні вирази? Це вирази, значення яких є рівними при будь-яких значеннях змінних. На минулому занятті ми вже говорили, що таке вирази зі змінними. Наприклад, сім помножити на а мінус три. Ми можемо згадати, що у множення є така властивість, яка називається розподільна. Коли ми використовуємо розподільну властивість множення, це ще називається розкриття дужок. Ми з вами розкриваємо дужки за стрілочками. Спочатку сім множимо на а, буде сім а, далі сім множимо на три, буде двадцять один, і ставимо знак мінус. В такому випадку ми отримали тотожно рівні вирази. Яке б значення замість а ми б не підставили, вони все одно будуть однаковими. Давайте перевіримо. Підставимо замість а число п'ять. п'ять мінус три буде два, два помножити на сім – чотирнадцять. Підставляємо ту саму п'ятірку у вираз справа. сім множимо на п'ять буде тридцять п'ять, тридцять п'ять мінус двадцять один теж отримаємо чотирнадцять. Що таке тотожність? Це рівність, яка є правильною при будь-яких значеннях змінних. Коли ми говоримо про тотожно рівні вирази, тоді у нас є два або більше виразів, які є рівними між собою. Коли ми говоримо про тотожність, то це вже не два окремих вирази, а це рівність. Ми між цими двома виразами можемо поставити знак дорівнює, і у нас утвориться тотожність. Оцей вираз і цей вираз є тотожно рівними. Якщо ми ставимо між ними знак дорівнює, то утворюється тотожність. Прикладами тотожностей є властивості додавання і множення, про які ви вже знаєте. Якщо ми замінюємо один вираз, той, який стоїть зліва, на другий вираз, той, який стоїть справа, то таке перетворення називається тотожним перетворенням. Прикладом тотожних перетворень також є зведення подібних доданків. два а плюс чотири а – це буде шість а. В принципі, все дуже просто і логічно, а тепер переходимо до вправ. Перше завдання: нам потрібно відповісти, чи буде це тотожність. Тобто, чи дійсно ліва і права частина є тотожно рівними виразами. Для того, щоб це зрозуміти, потрібно спростити одну із частин. У першому завданні ми бачимо, що справа є дужки. Ми їх можемо розкрити. два множимо на х буде два ікс, мінус шість множимо на два виходить мінус дванадцять. Якщо ми розкриємо дужки, у нас вийде два ікс мінус дванадцять, те, що й написано зліва, тому це буде тотожність. У другому завданні розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Я нагадую, що при цьому знаки змінюються на протилежні. Було плюс b стане мінус b, було мінус а стане плюс а.
Якщо їх поміняти місцями, у нас вийде те саме, що й написано зліва, тобто а мінус b. Отже, другий приклад також є тотожністю. Подивимось на приклад номер п'ять. А плюс b помножити на нуль – це те саме, що а плюс b. Звісно, це не буде тотожність, тому що будь-яке число ми множимо на нуль, завжди маємо отримати нуль, тому це не буде тотожність. Шостий приклад. В лівій частині вказано такі вирази а мінус а. Що значить а мінус а? Наприклад, п'ять мінус п'ять буде нуль. Тому в перших дужках у нас завжди буде виходити нуль. В других дужках b плюс b, тобто буде два бе. В будь-якому випадку, якщо ми будемо множити нуль на якесь число, ми завжди у добутку отримаємо нуль. Отже, шосте – це буде тотожність. Сьомий приклад. Подібні доданки три а мінус а. три яблука мінус одне яблуко, відповідно, має вийти у відповіді два яблука, тобто два а. У відповіді стоїть трійка, тому це не тотожність. У восьмому точно так же зводимо подібні доданки чотири плюс три вийде сім. Х дописали. Все правильно, тобто це тотожність. І подивимось ще на останній дванадцятий приклад. Ми бачимо, що тут в дужках стоїть а мінус п'ять, тут в дужках стоїть п'ять мінус а. В других дужках а плюс три, а тут три плюс а. Ми знаємо, що від перестановки доданків сума ніяк не зміниться, тому ось ця і ця дужка, вони є однаковими. Подивимось на перші дужки. Якщо ми поміняємо а і п'ять місцями, то, звісно, у нас вийде зовсім інше число. Наприклад, замість а підбираємо число сім. сім мінус п'ять буде два, п'ять мінус сім буде мінус два. Отже, тут два, тут мінус два, тому і добуток буде теж різним. Отже, дванадцятий приклад – це не тотожність. Наступний вид завдань, які зустрічаються на доведення тотожності. Як ми можемо доводити тотожність? У будь-якій тотожності у нас є дві частинки, ліва і права. Ми дивимося, з якою частинкою ми можемо щось зробити. Справа ми тут вже нічого не зробимо, сім ікс мінус п'ятдесят чотири. А зліва у нас є і дужки, можливо, потім будуть ще подібні доданки, тобто якісь дії ми можемо виконати. Отже, для того, щоб довести тотожність, нам потрібно показати, що ліва частина, вона буде точно така ж, як і права частинка. Записуємо ліву частину і робимо всі можливі дії. Розкриваємо дужки. Мінус п'ять ікс залишається. Розкриваємо дужки, враховуючи, що перед шестіркою стоїть знак мінус. Коли ми множимо, беремо шестірку зі знаком мінус і множимо її на перше число і на друге число. Причому друге число ми також враховуємо знак, який стоїть, тобто тут стоїть мінус. Мінус шість помножити на дев'ять буде мінус п'ятдесят чотири. Мінус шість ми множимо на мінус два ікс. Мінус шість на мінус два дасть плюс дванадцять, а х ми просто дописуємо. Отже, вийде плюс дванадцять ікс. Залишається звести подібні доданки. Подібні доданки у нас з буквою х, причому ми знак також враховуємо. Тут стоїть мінус п'ять ікс, а тут стоїть плюс дванадцять ікс. Додаємо мінус п'ять плюс дванадцять буде сім. Не забуваємо дописати х і дописуємо число мінус п'ятдесят чотири. Повертаємось до нашої тотожності. Зліва у нас вийшло сім ікс мінус п'ятдесят чотири. Справа у нас написано сім ікс мінус п'ятдесят чотири. Отже, і зліва, і справа у нас однакові вирази. Це означає, що це є тотожність. Показали, що вони рівні, написали, що і треба було довести. Те саме завдання, але приклад вже буде складнішим. Згадуємо, як працювати з дробами. Перед нами написана тотожність, яку необхідно довести. Ліва частинка у нас дуже велика, а справа стоїть лише нуль. Звісно, з нулем ми вже нічого не зробимо, тому ми дивимось на ліву частину і виконуємо всі можливі дії. Спочатку ми розкриваємо дужки, тобто дві третіх ми множимо на мінус три восьмих х, потім множимо на плюс шість, точно так же з другими дужками, але враховуємо, що тут стоїть знак мінус. Тобто мінус одна шоста ми множимо на двадцять чотири і мінус одна шоста множимо на мінус одна ціла одна друга х. Одразу з'ясовуємо знак. Плюс множимо на мінус буде мінус. Я одразу винесла цей мінус перед знаком множення. Далі дві третіх ми множимо на плюс шість. Плюс на плюс буде плюс. Мінус одна шоста на плюс двадцять чотири буде мінус. І мінус множимо на мінус буде плюс. Для того, щоб помножити на мішане число, згадуємо, що нам потрібно перевести у неправильний дріб. Одну цілу множимо на знаменник на два буде два і додаємо чисельник одиничку буде три других. Для того, щоб легко помножити дроби, ми спочатку їх скорочуємо. Чисельнику двійка, в знаменнику вісім. Я скорочую на два. Дві трійки ми бачимо, вони діляться на три, буде одиничка. Далі, коли ми множимо на ціле число, воно йде в чисельник. Якщо це важко запам'ятати, можете завжди записати в знаменнику одиницю. Трійка, шестірка скорочується на три. Далі точно так же двадцять чотири йде в чисельник, тому ми двадцять чотири і шість можемо скоротити на шість. І останнє залишається шестірка, трійка знову скорочується на три. Що виходить? Мінус записали, один на один буде один, один на чотири буде чотири. Х не забуваємо дописати. Мінус одна четверта х плюс два на два – чотири, один на один – один. чотири ділимо на один буде чотири. Одиничка помножити на чотири, це буде чотири, поділити на один буде чотири. І останнє, що потрібно записати, один на один – один, два на два – чотири, плюс одна четверта х дописали. Що ми бачимо? У нас є плюс чотири, мінус чотири, це буде нуль.
Мінус одна четверта х плюс одна четверта х, це також в сумі дасть нуль. Отже, ми отримаємо нуль. Тобто зліва нуль і справа нуль. Отже, це буде тотожність, що й треба було довести. І останнє завдання – потрібно довести тотожність. Так, тут вона вже набагато довша, у нас є ліва частинка, є права частинка, і якщо ми на них подивимось, ми бачимо, що і з лівою, і з правою частинкою ми можемо виконати якісь дії. Тобто перед цим були приклади, ми брали лише одну частинку, тепер нам треба працювати і з лівою, і з правою. Виконуємо всі можливі дії, розкриваємо дужки. шість на п'ять – тридцять, букву А дописали, шість на мінус три – мінус вісімнадцять. Дивимося, тут нічого не стоїть, тому тут одиничка. Отже, у нас перед дужками стоїть просто знак плюс. Якщо перед дужками плюс, ми розкриваємо дужки так, як вони і записані. Тобто плюс десять мінус двадцять а. Далі перед дужками стоїть знак мінус, тому ми знаки змінюємо на протилежні. Було шість а, стане мінус шість а. Було мінус чотири, стане плюс чотири. Далі зводимо подібні доданки. тридцять а мінус двадцять а мінус шість а. тридцять мінус двадцять – це десять, мінус шість – чотири. Мінус вісімнадцять плюс десять – це буде мінус вісім, плюс чотири буде мінус чотири. Отже, чотири а мінус чотири. Працюємо з правою частиною. Спочатку розкриваємо дужки в дужках. Тут теж перед дужками стоїть знак мінус, ми розкриваємо з протилежними знаками. Отже, пишемо мінус два а, мінус чотири, пишемо плюс чотири. Далі розкриваємо ці дужки. Тут теж просто мінус перед дужками, знаки змінюємо на протилежні. Але можемо спочатку відняти три а мінус два а, це буде один а, або просто а. Записуємо п'ять а, змінюємо знаки, якщо було а, стане мінус а, було плюс чотири, стане мінус чотири. п'ять а мінус один а буде чотири а, мінус чотири дописали. Отже, ми бачимо, що в лівій частині вийшло чотири а мінус чотири, в правій частині вийшло чотири а мінус чотири. І зліва і справа однакові вирази, тобто тотожність доведена. Ставимо кому, пишемо, що й треба було довести. Пропоную вам самостійно довести дану тотожність і записати відповідь у коментарях. Дякую, що додивилися це відео до кінця. До наступних зустрічей!